Доброго ранку, діти! Рада вас всіх бачити. Ой, хтось до нас спішить. Доброго ранку, впізнали? Так, це я, Сніжинка. На минулому занятті ви вивчили цифру п'ять. То що ж, перевіримо вас? Перед вами з'явились чашки. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Якою цифрою позначимо чашки? До цих чотирьох чашок додалась ще одна. Скільки їх? Один, три, чотири, п'ять. Якою цифрою позначимо? Скільки чашок було спочатку? Скільки додалось? А разом скільки отримали? Для того, щоб отримати п'ять, що нам потрібно зробити? До цифри чотири додаємо один та отримуємо п'ять. Діти, що це зображено? Скільки їх? Один, два, три. Якою цифрою позначимо ці чайники? До них додались ще два чайнички. Скільки їх тепер стало? Один, два, три, чотири, п'ять. Якою цифрою тепер позначимо?
Скільки було чайників? Скільки додалось? А скільки ми отримали? Давайте ще раз повторимо цей приклад. три додати два дорівнює п'ять. Втомилися? Тож давайте трошки порухаємось.
Діти, скажіть, що це? Скільки чашок? А скільки кастрюль? Діти, подивіться уважно та подумайте. П'ять більше, ніж три? Так, більше. А ось тут що зображено? Скільки виделок? А скільки ложок? Діти, виделок більше, ніж ложок? Так, більше. Діти, а що тут зображено? Скільки тарілок зображено? А якщо зображен один предмет, можемо ми його рахувати? Ні, можемо не рахувати, він же один. Поміркуйте, п'ять більше, ніж один. Так, більше. Діти, що ми з вами сьогодні робили? Сподіваюсь, вам сподобалось. Ви великі молодці! До нових зустрічей!